Бажаю всім міцного і нефільтрованого, так сказати, здоров'ячка. А ми продовжуємо працювати у діда на фермі. У нас уже скоро літочко, весна закінчується, будемо збирати урожай. У діда на фермі відбулось велике будівництво. Він трішки перестроїв свою ферму у зв'язку з тим, що у нас появилось бабло, і трошки на перспективу почали будувати приміщення. Проведу маленьку екскурсію, що ми тут змінили з дідом. Прибрали тут ангар з буряком, який настояв, поставили тут такі навісики гарні. Тепер у нас тут вся сільхозтехніка навісна буде стояти. Ще поставили такий собі красивенький ангарчик для гарної нової техніки. Він поки що пустий. Тут поки нічого нема, пусто. Можливо, ми сюди щось придбаємо красиве поставимо. Так, ангар для буряка дід переніс за курятником поставив. У нас курочки бігають, несуться. Петушок наш славний молодець. І тепер у нас тут ось буде стояти ангарчик цей. Він поки що пустий. А тут за ангарчиком дід поставив ще одну теплицю. Так, щоб її мало хто бачив. Ну, як дід. Я з дідом поставив тепличку, і в ній ми будемо вирощувати запрещені культури.
Это же конопля, дед.
Скажешь тоже. Крапива обыкновенная, доминиканская. Бабка семена выписала, засеяли, зашла.
Канабіс, конопля, травка, як хто називає. Будемо на цьому заробляти бабки. Ну, бажано, щоб ніхто не знав, що у нас така теплиця стоїть, бо нас закриють надовго з дідом. Так що якось так. Подивимося, що у нас там з теплицею та з нашим цукровим заводом. Так, цукор у нас появляється. Тепличка наша теж працює. Все добре. І тут у нас стоїть такий прицепик, який ми будемо складати нашу продукцію. Купили ми з дідом цей прицепик. Прицепик іде в комплекті з таким погрузчиком. Тому що я, <clears throat> поки тягав ці поддони в руках, підірвав спину. Прийшлось купити погрузчик, тому що я вже за... заїбався, блядь, зі своєю спиною ходить больной. Так що тепер будемо працювати погрузчиком. Нічого нам мучитися. Погрузчик у нас невеличкий, але дуже гарний. Так що тепер у нас все буде працювати без ущерба здоров'ю, так сказати. Складаємо сюди нашу готову продукцію. Зараз остальні поддончики туди закинемо. Потім це все на базарчик хтось нам відтягне. Закажемо тягач, і він нам все відвезе на базар. Поки що складаємо на стелажики на наші. Так, розгруз...
Те, що таке не хоче оставить. Отак. Зараз ці заберемо два. Капусточка, помідорчики. Ми тут посоветували з дідом, що будемо вирощувати помідорки в основному. Ну і капусточку. Так, капусточка. І ще один поддончик з помідорками зараз заберемо. Текс, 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 текс. Отличненько. Так, тепер поїдемо цукор, також приберемо. І будемо готуватися до уборки нашого поля зернового. Зерно піде все на продажу, тому що нам потрібні грошики. Так, що тут не виходить? Заїхати. Ага, тут просто він не влазить. Тоді. Так. Так, все зашибісь. Поставимо цей поддончик сюди. О, у нас майже дозріло поле. І риса майже дозріло. Скоро потрібно буде його убирати. І пшеничка наша вже майже дозріла. Так що скоро почнеться в нас жнивний період. Так, дивимося. Да, потрібно почекати, мабуть, ще пару днів чи тижник, і все буде вже готове. Так що трішки поспимо. У нас тут є пікнічок такий, сосисочки пожарити, пивка випити. Так, з добрим утром. У нас дощик капає. Що у нас полями? Ще ростуть. Тут ще все росте. Ну і добре. У нас появилися ще поддончики, зараз ми їх приберемо. Кажу, дідові, нащо тобі та конопляна теплиця? Ти же не розумієш ти нічого. І можна ж не тільки її наркоманам продавати. Ще багато чого можна. І продукти харчування йде, і одежу можна з нього робити. Так що це дуже вигідно і дуже дорого. Так от він вирішив і мене втягнути в це все діло. І ми тепер вирощуємо з ним коноплю. Таки ми домовилися з дядьком Семом по поводу співпраці. Він нам трошки розсади підкинув. І у нас тепер є своя тепличка з коноплею. Будемо надіятися, що поліція нас не загребе, бо то буде печаль біда. Так, тут все хорошо. Їдемо тепер цукор наш забираємо. Акуратненько треба під'їхати. Так от. Зараз поставимо сюди наш цукор.
Отак. Поставимо під навіс, щоб не намокла наша техніка. Так, а що у нас з нашою секретною зброєю? Ого, треба її вже збирати, їхати. Чим же ж ми її будемо вивозити? Є ідея. Нам потрібен транспортний засіб невеликий і щоб з закритою будкою був. Велика фура нам не потрібна тут, а от невеликий якийсь потрібен фургончик. Нам потрібен фургончик невеличкий, з критою будкою. Угу. Дякую. Джесіки теж тут багато ноу-хау. Вона перейшла на такі пітербілди. Поставила собі гараж, СТОшку для пітербілдів. Так що у неї тут все чин-чинарем. Кстати, ось якраз стоїть такий красавчик з великим сліпером. Тільки треба моторчик замінити в нього. Ми потім поможемо їй движок перевести, щоб цей Пітербілд нам допомагав. Ну, а каже, там в гаражі, подивись, є фургончик такий, як тобі треба. Так, ох ти, красавчик. Якраз те, що нам потрібно. Їдемо до нас на ферму. Якраз такий фургончик для мафіозі підходить. От ми ним і будемо користуватися. Такс, такс, такс. Їдемо, їдемо, їдемо. Поїдемо трошки спродаємо нашу коноплю. Так, відкриваємо наш проїзд. Тут невеличкий. Нам потрібно витягнути з машини. Бочечки тут стоять, яких витягнути. Отак. Якісь пусті бочки для бухлішка. Так, тепер нам треба заїхати акуратненько сюди. О, подивимося тепер, що у нас. Так, все прив'язано. Отлично, ніхто нічого не бачить, менти до нас не дохитаються. Їдемо на точку збита. Недалечко є одна. Там, де крутиться місний бомонд. Поки що здамо їм. Якщо менти нас не сцапають, буде добре. Потім на фабрику відвеземо. Фабрику треба ліцензія, щоб була. А без ліцензії можна недалечко в городі збагрити товар. Ага, ось тутечки у них місна шалупенця собирається. І тут вони можуть тишком-нишком прийняти наш товар. Зараз підемо пообщаємося. Що тут? Проституція, блядь. Хто ж тут главний, ладно. З главним ми потім пообщаємося. Головне зараз здати його все. Хтось такий невзрачний ларьочок, замаскирований під помідорчики і огурчики. На самом деле принимают коноплю.
А, все ми спродали, получили свої бабки і все. Так, віддаємо фургончик, щоб нас дуже ніхто не запідозрив. Зараз ми заженемо назад в гараж, поставимо. Можна сказати, жизнь вдалась. Такий критий грузовичок для наркодилерів, раз підходящий. От і ми будемо займатися такою байдою. Головне, щоб ніхто нас не спалив. Так, здаємо грузовичок. Все, подякував. Потім перекину на карту за експлуатацію нашої машинки і за молчання треба накинути зверху. І так. Що у нас тут? О, та ти що, красота. Що ж, діду, добре утро. Чи добрий ранок. Як казав мій дід, я твій дід. Пора збирати наш урожай. У нас всі поля одночасно готові вже до збору урожаю. У нас і рис готов, і ячмінь готов, все готове. Так що почнемо ми, мабуть, з пшенички. Вона саме далі знаходиться. І будемо її убирати. Але щоб її убирати, нам понадобиться поїхати зараз до Бена, позичити в нього його трактор, поїхати до, на нашу фірму, договоритись про оренду техніки. Так що не все так з краю. Їдемо договарюватися з усіма. Так, hello, my friend. Я б хотів опять позичити твій трактор. Да, без питань. Каже, да без вопросов. Значить, тоді беремо його тракторець і їдемо, їдемо. Куди їдемо? Їдемо в забор. Їдемо до Кетті. Будемо з нею обговорювати по поводу оренди її техніки. Тому що нам, в принципі, почти все потрібно буде орендувати, окрім одного трактора. Будемо комбайн орендувати, будемо возик орендувати, щоб трактор під комбайн під'їжджав. І Пітербілд з прицепом теж будемо. Та ёб твою мать. Ну як оце вони, сука, називаються? Гандони, да? Гандони. Пітербілд будемо орендувати, щоб він нам перевіз це все діло. Так що сьогодні буде тяжкий день, довгий, ну тяжкий, тяжкий і довгий день. Hello, Кетті. Настала пора жнив. Я б хотів би в тебе орендувати техніку для уборки полів. Дякую. І так, почнемо. Ми в неї візьмемо возик. В принципі, він не дуже тяжелий, ну такое собі. Дуже великий возик для нашого трактора.
Пітербілт.
Peterbilt тридцять сім сімдесят дев'ять – це легендарний американський тягач, який вперше зійшов із конвеєра у тисяча вісімсот сьомому році. Він належить до серії класичних вантажівок, створених компанією Peterbilt Motors Company, яка почала свою діяльність ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Peterbilt тридцять сім сімдесят дев'ять став одним із останніх моделей, що зберігали традиційний стиль з довгою капотом, який асоціюється з золотим віком далекобійної індустрії С Ш А. Ця модель була оснащена потужними двигунами Cummins, Caterpillar або Detroit Diesel, які забезпечували неймовірну тягову силу і витривалість навіть під час роботи з важкими вантажами. Завдяки простому обслуговуванню, високій якості збірки та можливості налаштування під потреби водія, Peterbilt тридцять сім сімдесят дев'ять швидко став улюбленцем далекобійників. Його простора кабіна з додатковими зручностями, такими як спальне місце і сучасні на той час елементи управління, забезпечувала комфорт навіть під час тривалих подорожей. Виробництво Peterbilt тридцять сім сімдесят дев'ять тривало до дві тисячі сьомого року, коли його змінила модель Peterbilt тридцять вісім сімдесят дев'ять. Незважаючи на це, Peterbilt тридцять сім дев'ять залишається популярним серед колекціонерів і водіїв, що цінують класику американських доріг. Роки виробництва тисяча вісімдесят сім — дві тисячі сім, двигуни Cummins, Caterpillar, Detroit Diesel. Кабіна простора з опціональним спальним місцем. Вантажопідйомність до тридцяти шести тонн, трансмісія тринадцять або вісімнадцятиступенева механічна, вага близько восьми тонн без вантажу. У Farming Simulator Peterbilt тридцять сім сімдесят дев'ять додає атмосферу класики і дозволяє перевозити великі і важкі вантажі з легкістю, демонструючи потужність і стиль, які зробили його іконою далекобійної індустрії.
Такий красивий Пітербілт у нас. Використаємо його для того, щоб він нам перевіз техніку. Так, нам нужен комбайн. Оцей клас.
Claas Dominator сто вісім – це один із найпопулярніших зернозбиральних комбайнів свого часу, який поєднує в собі продуктивність, надійність і простоту експлуатації. Завдяки потужному двигуну та великим жаткам, цей комбайн ідеально підходить для збирання зернових культур на великих площах. Його продумана конструкція забезпечує ефективну обробку врожаю з мінімальними втратами. Ключові характеристики: потужність двигуна двісті кіловат, ємність паливного бака п'ятсот літрів, ємність зернового бункера шість тисяч п'ятсот літрів, ширина жатки шість метрів, робоча швидкість десять кілометрів в годину, транспортна швидкість двадцять кілометрів в годину, вага десять з половиною тонн. У Farming Simulator Claas Dominator сто вісім стане надійним помічником для великих і малих господарств, гарантуючи якісний збір врожаю навіть за інтенсивного використання.
Та що ти, блядь, їздун, пиздун. Давай. Раз, два, три. Ох ти. Наче стоїть, да? Ну, подивимося. Прив'язуємо все наглухо. Це ми загрузили. Зараз перевіримо, що у нас вийде. О, в принципі, нормально у нас виходить. Так, тепер нам треба ще автомобіль для того, щоб він нам зерно таке возив. Возьмемо Пітербілда ще одного. Тільки трошки він поламаний. Ми потім на нього движок новий привеземо. Отлично. Красавчик. Сліпер, який у нього класний. Прицеп такий величенький. Всі готові вирушати. Тоді відправляємо наш паровозик. Виїжджаємо на дорожку. Так, комбайн наш поїхав. Переправити треба Пітербілда з большим-большим прицепом. Цей теж поїхав. І трактор з жаткою тепер відправляємо. Що відправляємо? Можемо самі поїхати. Це наш трактор. Хлопці погнали, і ми поїдемо за ними. Зараз будемо пробувати настраювати все так, щоб воно автономно працювало. Так, один у нас вже доїхав до місця. Так, всі вже на місці, одно мене ждуть. Проїдемо трошки вперед. Перерозгружаємо комбайн. І будемо косити. Підемо на площадку, там, мабуть, розгрузимося. Стоп, стоп, наверх. Тепер на низ. Угу. Тепер треба нам бігти до нашого білоруса. Так, їдем, їдем, їдем. Так. Жатку поки що оставляємо тут. Забираємо візок. Да, тільки треба спочатку все відчепити, відв'язати. Ага. Візок есть. Так, тепер беремо комбайн.
Отлично. Клас. сто вісім. Все, комбайн наш працює. Комбайн наш працює. Тепер треба нам робити щось із цим тракторцем. І так, клас. Комбайн Домінатор. сто восьма модель. Косить у нас на курсплеї пшеничку. Я б сказав, би, даже хорошо косить. Тут, в принципі, я думаю, він справиться чітко. Головне, зараз нам розібратися, як настроїти так, щоб воно все само працювало. Комбайн косить, трактор забирає і вивантажує автомобіль. Це буде ідеал нашого превосходства. У нас теж якась подруга працює на комбайні. Надо буде потім познайомитися. Між прочим, ще гарно працює. Так, поки вона там косить, побігаємо, подивимося, що воно у нас лагає. О, цей трактир розвернувся. Головне, не треба нам топтати наше поле. Ти ж не будеш? Ні, молодець. Поїдемо з нею покатаємося. Так. Ну, прикольно. Це курсплей у нас так їздить. Розвернувся. Зачем ти сюди розвернувся? Угу. Тепер він поїхав під комбайн. Не надо по покошеному їхати, тільки не по полю. Не надо топтати. Молодець. Угу. Зараз він буде під ним їхати, да? Відкриває. Диви, як чітко.
Той тільки бункер добиває і цей доганяє. І на ходу розгрузку ми відключили. Да, трошки наш возик вищий, чим комбайн. Колізія проходить, ну не дуже мені це подобається. Надо буде або возик менший, або возик менший. Десь три бункера влазить сюди, три-чотири. Підождем, подивимося, що воно далі буде. Чотири бункера виходить десь. Там на комбайні. Головне його догнать, як закушпилив. І пішов, і пішов. Це якийсь капець. Так, стоп. Ну, такий скромненький комбайн, старенький, клас сто вісім. Ну, головне, свою задачу він виконує. Поле убирає. Через трактор проснеться, буде бігти до нас. Пітербілт. Конечно. Автомобіль дуже шикарний. Сліпер у нього такий класний, великий. Весь блистить. Як у кота яйця все блистить. Домінатор хоче, щоб його розгрузили. Чого ти не розгружиш? Ай, капець, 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 капець.